День захисника та захисниці. У Львові нагородили військовослужбовців.
Почалася проклята війна, так скажемо, що мої діти в майбутньому, там жінка, сім'я моя.
6 років на фронті. Історія військовослужбовця з Львівщини. Готується до зими. Курортний Трускавець прийняв понад 14 тисяч переселенців.
У Львові перед пам'ятником Тарасові Шевченку провели акцію «Відважним та непереможним захисникам». Представникам різних військових формувань вручили прапори, які підписали із побажаннями перемоги діти, лікарі, вчителі із різних районів Львівщини. Прапори отримали, зокрема, представники 80-ї та 24-ї бригад та 103-ї та 125-х бригад територіальної оборони, а також нагородили львівських захисників та захисниць, вручили нагороди Міністерства оборони. Серед них як кадрові військові, так і ті, хто пішов до війська добровольцями.
Полковника Жовнича Петра Івановича.
Ми виконували особливі завдання, їздили в місця дислокації Збройних сил по лінії фронту, підтримували Збройні сили України. Ми ж всі пішли по своїй ініціативі в військо, ми всі цивільні люди. І тому, щоб сказати, що дуже страшно чи не страшно, всі страх перебороли і всі стали на захист нашої незалежності.
Ну, військовим треба хотіти бути, треба любити цю справу. Я думаю, що для мене не важко. Саме найважче для мене – це коли приходять звістки про загиблих наших. Оце саме важче.
Виступили у центрі Львова і оркестри, зокрема військові. Мистецький проєкт назвали «Під покровом ЗСУ». Ірина Мочульська, Олексій Шелковий, Тарас Фомін. Суспільне новини Львів.
Роман Децик з Львівщини пішов захищати Україну 6 років тому. Йому на той момент було 18. Перед початком повномасштабного вторгнення його підрозділ 24-ї бригади стояв у Золотому на Луганщині. Згодом їх передислокували у Попасну. Пізніше чоловік боронив Лисичанськ та Херсонщину. За час війни він отримав 5 поранень.
Молодий, досвідчений офіцер, який також
Попереду у нього ще операція та реабілітація, а потім знову хоче повернутися на передову.
перший хотів писав батько, мене батько військовослужбовець. Мрію якомога швидше, щоб закінчилася проклята війна, так скажемо, щоб мої діти в майбутньому, там, жінка, сім'я моя, щоб вся Україна, ну, жили на своїй рідній землі, не виїжджали за кордон, Щоб був мир і спокій. Наша бригада до повномасштабного вторгнення тримала оборону в населеному пункті Золоте. Після цього управління батальйону нашого вирішило наш підрозділ, мою роту, кинути в місто Попасне. Місто тоді ще до того було ціле. Після того, як ми вже зайшли, то почалося це. Ну, вони застосовували всі види озброєнь, які там були. І заборонені навіть фосфор запускали у нас. Дуже страшно, скажу. Після того ми зайшли на вказаний рубіж, вийшла у нас ця ворожа ДРГ, відкрили вогонь, був стрілецький бій дуже сильний. Після чого я отримав кульове поранення в ногу, надав собі самомедичну допомогу, підбіг до хлопців і далі управляв боєм. Бій щоразу наближався, ну, метрів 70 вони вже підійшли до нас, хлопці вже панікували, чесно, страх був. Я ж кажу, потрібно тримати в певній мірі цей. Але духом не падали. 4 трьохсотих було у нас оце, що я говорю, що кожен просив про допомогу, я старався командувати і надавати допомогу, лишилось тільки два живих, якому я сказав напрямок, куди стріляти, стріляй, каже, безперервно цей. Після цього, як вже одному з бійців стало погано, я вже зупинив критичну кровотечу, що було в моїх силах. Я визвав медика нашого. Перший хлопець, який з ним був, супроводжував його, запригнув в окоп, а він зразу 2 метри біг за ними, тільки забігаючи в окоп, я дивлюся, він очі закрив, падає. Я зразу зловив на руки цей. Дивився, дирочка маленька, це біля бронежилета, біля самої пластини. Чи це снайпер спрацював, чи це куля, так скажемо, ще не залетіла прямо в серце. Прямо на моїх руках загинув. Я командиру доповів, кажу, наш док вже 200. Він просто останні подихи свого життя на моїх руках побув. Секунд 10 подихав і все. Розумію, що кожного є сім'я, не всіх там діти, ще там. Але ну, випала така честь боронити нашу державу, тут нема вибору.
Іван Кадусько, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львівщина.
Дуже характер такий, що це.
Майже 10 років Трускавець живе без послуг теплоенерго. Усі жителі багатоповерхівок мають індивідуальне опалення, а комунальні установи – модульні котельні. Використовують і газ, і тверде паливо.
В Трускавці було повністю ліквідовано комунальне теплопостачання в багатоквартирні житлові будинки. Це показало з досвіду, що це добра практика і вона себе оправдала, оскільки ми не маємо зараз жодних заборгованостей. Лікарня якраз зараз активно проводиться роботи для того, щоб мати альтернативу, це твердопаливний. І станом на сьогодні вже три великих санаторії мають, ми говоримо про великі санаторії, мають два види теплопостачання.
А це один із таких санаторіїв. Готуючись до зими, тут замінили вікна на більш енергоефективні. 6 років тому встановили твердопаливний котел, який обслуговує фірма-підрядник. Начальник відділу техзабезпечення Микола Мельницький каже, що економія порівняно з газом суттєва. Відтак на зиму вже заготовили дрова.
Ми більш-менш знаємо наші витрати, все залежить від кількості людей, так як зараз Санаторій загружений. Ну, приблизно ми знаємо, скільки нам потрібно. Ми готові до опалювального сезону на 100%. На аварійні випадки, коли всяке буває, це обладнання може зупинитися, маємо заключену угоду з Нафтогазом на постачання газу.
А це чотиризірковий мережевий готель. Тут проживають не лише туристи, а й вимушені переселенці. На зиму в готелі очікують, що гостей побільшає.
Десь 15% наших гостей це займають ті гості, які приїхали від початку війни. Скоріш за все, і будуть повертатися, напевно, навіть гості, які жили у нас там 3-4 місяці, тому що є вже такі заявочки. Але, звісно, ми готові, тобто, прийняти і чекаємо прийняти наших гостей. Ми для цього все робимо, тобто, щоб очікувати їх зимою, щоб цю зиму, тобто, подарувати їм тепло, електроенергію.
Донедавна теплом і гарячою водою готель забезпечувала власна газова котельня. Та тепер тут задумалися над альтернативою.
Нами було прийнято рішення в зв'язку із ситуацією в країні, невідомо, яка буде вартість газу. Було прийнято рішення про закупівлю твердопаливних котлів. Дрова також закупили твердої породи, бук, дуб, граб, десь порядка 130-140 кубів. Дров повинно вистачити на порядка на 2 місяці. Ось, і гарантую, що наші гості точно не замерзнуть.
Загалом у Трускавці близько 90 санаторіїв, готелів і пансіонатів. Усі разом вони можуть прийняти близько 15 тисяч людей. Та під час війни лише частина працюють на повну потужність. Тож у мерії прогнозують, що деякі заклади на зиму взагалі закриються. Ольга Іващук, Олексій Шелковий, Суспільне новини, Львівщина.
У Львові відкрили 30-метровий мурал на честь захисників Маріуполя. Його намалював маріупольський художник Дмитро Вовк. Над стінописом хлопець працював 2 тижні. На стіні будинку відтворив історію міста-героя, площу Свободи та Миру, зруйнований драмтеатр та будинки зі шпилем.
Символізм перемоги та надії на повернення додому. Білі голубі – це голубі з нашої площі Свободи на Маріуполі. Отже, кожен маріуполець проходить і він бачить частинку, ну, він узнає, що це голубі з площі Свободи, а не просто там якісь там, знаєш, абстракція.
Цей мурал, він про головне, що зберігається всередині нашого міста, про людей, які були безпосередньо в місті Маріуполі, які відчували цей жах, цей накал цієї, на жаль, руйнівної вбивчої війни.
У Львові відкрили виставку, присвячену окупованій Херсонщині. Це картини 47 художників з усієї України. Під час експозиції діятиме аукціон, виручені гроші з якого передадуть на підтримку Збройних сил України та на відбудову пам'яток Херсонщини. Триватиме виставка до кінця місяця. Наступне місто, де представлять картини – Коломия.
Мета її – привернути увагу, що Херсон бореться, Херсон незламний і Херсонщина – це героїчний край.
Я зрозумів, що я хочу зробити якусь таку річ, яка би людей підтримала.
І тоді ми з Вікторією придумали таку тему. Ми запросили художників з усієї України. У нас було 20 художників в Умані, і Вікторія зробила для них таку концептуальну річ. Ми хотіли, щоб вони переосмислили, вони зробили якесь бачення української Херсонщини на сьогодні на цій території.
Персонал музею Івана Франка в селі Нагуєвичі виростив понад тонну картоплі. Більшу частину врожаю через волонтерів уже передали для польових кухонь Збройних сил. Ідея з'явилася у директора заповідника Богдана Лазурака на початку повномасштабної війни.
Ми в садибі Франка реально не знали, чим зайнятися, тому що туристів немає. І коли ми подумали, що треба щось допомогти для Збройних сил, ми засадили бульбу. Ту, про яку писав Іван Франко в своїх творах, збирав про яку різні приказки, повір'я.
Один з працівників заповідника запропонував скористатися власною ділянкою. Картоплею засіяли 10 сотих, доглядали всім колективом, аби отримати добрий врожай. А восени зібрали 1300 кілограмів.
Зусиллями всіма колективом посадили ту картоплю. Збирали жуки, щоб не їли, щоб бульба нормально росла, не труїли тим труйкою. Ну і тепер зібрали хороший урожай. Ой, урожай дуже добрий. Бульба дуже велика була, багато вродило.
У музеї Івана Франка кажуть, що письменник і сам полюбляв страви з картоплі, а у його родині знали безліч рецептів з цього овоча.
Іван Франко після другого арешту написав такий текст під назвою «Дещо про картоплю», у котрому він описує картоплю як основний овоч українців, ну і нагуєвичан, зокрема. Описує, як українці працюють натхненно, <laughs> вирощуючи цей овоч. І, зокрема, описав страви, які варили з бульби в Україні.
Наступного року, крім розвитку туризму, працівники музею збираються знову садити город і жартують, що на честь перемоги у війні влаштують святкування і частуватимуть відвідувачів печеною картоплею. Ольга Іващук, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львівщина.
Отам, за площею ринок є високий шпилястий будинок. Там ми грали наші концерти. Під звуки вальса ми пливем, неначе чудні світ. Під звуки вальса розкажу я про любов до мій.
Сьогодні у нас хвилюючий день, здача вистави «Львівське танго» про видатну фігуру талановитого геніального композитора Богдана Бонді Веселовського, його життя, його кохання, його творчість.
Що це ви робите? Викрадаю вас. Я зараз покличу охорону. Не треба.
Звуки пісні лунають.
Я граю молодого Богдана, і це його період такого формування, його творчої позиції, його державної позиції. І це дуже цікаво, тому що це перепліталося саме на цих вулицях, в яких ми зараз ходимо, і не віриться, що це було не так давно.
Я так бачу, що можна оформляти вистави під музику Веселовського, можна ще оформляти не один спектакль. Прийде ще час, коли затужиш ти за мною. Прийде. Це просто фантастичні, геніальні твори. Або «Як тебе не любити, за ті карі очі, бо що серце не хоче», ну і так далі. Дуже багато пісень.
Вистава про кохання, вистава про душу Львова 30-х років, вистава про любов до батьківщини. Треба приходити і дивитися.
Прем'єра вистави відбудеться 15 жовтня на сцені театру Заньковецької. Іван Кадусько, Олег Греб, Суспільне новини Львів.